Доброго дня! На попередньому уроці я обіцяла, що сьогодні будемо виконувати завдання, що стосуються теми площі. Тому не дивуйтесь, що ми пропустимо декілька номерів, адже вони стосуються теми периметр. І ці номери ми обов'язково виконаємо на наступному уроці. Перш ніж ми розпочнемо урок, хочу, щоб ви записали домашні завдання. Сторінка дев'яносто вісім, номер чотириста вісімдесят вісім. Обчисли площу фігур за допомогою мірки Е. Маємо мірку Е, яка займає дві клітинки і чотири фігури. Нам потрібно порахувати, скільки таких мірок вміститься в кожну з фігур, і записати. Це дуже просто. А з номера чотириста вісімдесят дев'ять на сторінці дев'яносто вісім ми розпочнемо наше сьогоднішнє заняття. Намалюй прямокутник, у якого одна зі сторін дорівнює шість сантиметрів, а інша удвічі більша. Як же нам визначити, яка буде інша сторона? Удвічі більше. Знаємо, що якщо маємо У або В, виконуємо множення або ділення. Якщо маємо на, виконуємо додавання або віднімання. Отже, удвічі більше. Більше, тобто множимо на два і отримуємо дванадцять. Зрозуміло, що якщо мова йде про прямокутник, то шість сантиметрів буде у нас ширина, а дванадцять довжина. Тому зараз акуратно малюємо у своїх зошитках прямокутник, ширина якого шість сантиметрів, а довжина дванадцять сантиметрів. І відповідно маємо дві сторони по шість сантиметрів і дві по дванадцять. Далі нам потрібно обрати зручну мірку і визначити площу цього прямокутника. Хочу наголосити на тому, що площа вашого прямокутника залежить від мірки, яку ви оберете. Це може бути мірка на одну клітинку, на дві, на три, п'ять, шість і так далі. Тому площа у вас всіх може вийти неоднакова. Для того, щоб отримати однакову площу, нам потрібно обрати однакову мірку. Або ж є спосіб, який точно допоможе нам вірно визначити площу. Потрібно ширину помножити на довжину. Ширина у даному випадку шість сантиметрів, довжина дванадцять.
В цьому випадку ми використаємо наші вміння та знання з теми усне множення чисел. Пам'ятаємо, що дванадцять можемо розкласти на десять та два. шість помножити на десять дорівнює шістдесят, але у нас шість взято не десять разів, а дванадцять, тобто ще два рази нам потрібно додати шість. шістдесят додати шість дорівнює шістдесят шість, шістдесят шість додати шість дорівнює сімдесят два. Тобто площа прямокутника, який ви намалювали в зошиті, сімдесят два сантиметри квадратних. Отже, площа вимірюється в сантиметрах квадратних. Наступний номер чотириста дев'яносто. Намалюй квадрат, площа якого складається з дев'яти мірок Е, якщо мірка Е така. І перший пункт. Мірка Е займає чотири клітинки. Тут найзручніше нам буде побудувати квадрат таким чином. По три мірки у кожному рядочку, а рядочків три. Три рядочки по три мірки. Таким чином ми сто відсотків отримаємо квадрат. Наступний пункт. Завдання залишається таким самим, проте мірка менша. Вона займає лише одну клітинку. Тому тут таким самим способом побудуємо квадрат, просто мірочка буде одна клітинка. Три рядочки по три клітинки. Номер чотириста дев'яносто один. Намалюй прямокутник, площа якого вдвічі більша, ніж площа квадрата з попереднього завдання. Оберемо собі е, другий пункт, тобто квадрат з другого пункту, адже він менший за розміром, тому нам буде зручніше працювати з ним. Намалюй прямокутник, площа якого вдвічі більша за площу квадрата з попереднього завдання. Квадрат з попереднього завдання з другого пункту займав дев'ять клітинок. Його площа була дев'ять клітиночок, так? А нам сказано намалювати удвічі більший, тобто площа якого вдвічі більша. дев'ять множимо на два і отримаємо вісімнадцять. Тобто площа цього прямокутника становить вісімнадцять клітинок. Намалюємо собі такий прямокутник.
Номер чотириста дев'яносто два. Обчисли, у скільки разів площа квадрата більша за площу прямокутника. Якщо площа квадрата дорівнює одинадцяти тисячам сімсот сімдесяти двом міркам, а площа прямокутника триста двадцяти семи таким же міркам. Отже, площа квадрата одинадцять тисяч сімсот сімдесят дві мірки, так? А площа прямокутника триста двадцять сім таких же мірок. Щоб дізнатись, знову наголошую, у скільки разів площа квадрата більша, ділимо площу квадрата на площу прямокутника і отримаємо число тридцять шість. Тобто у тридцять шість разів площа квадрата є більшою за площу прямокутника. Яку дію з багатозначними числами потрібно вміти виконувати, щоб розв'язувати такі задачі? Потрібно вміти множити та ділити в стовпчик багатоцифрові числа. Проте я не наголошувала на цьому, адже ви навчилися і добре вмієте множити та ділити числа в стовпчик. Наступний номер чотириста дев'яносто три. Діти з кубиків склали вежі. Чому дорівнює маса всіх кубиків, якщо маса кожного кубика складає двадцять п'ять грам? Маємо дві вежі. Що ми зробимо спершу? Спершу нам потрібно визначити масу кожної вежі окремо. Тому порахуємо, скільки кубиків у першій вежі. Я нарахувала шістнадцять кубиків. Ви скажете, чому шістнадцять? Адже я бачу лише десять і е, частинку одинадцятого кубика. Проте, якщо ви будете уважними, ви побачите, що верхній поверх на чомусь стоїть. Тобто під тими чотирьома кубиками є ще чотири. А також позаду ми бачимо частинку одного кубика, але там є ще один, адже з кожного боку маємо по два кубики. Тобто шістнадцять кубиків, вага кожного двадцять п'ять грам, шістнадцять помножити на двадцять п'ять дорівнює чотириста. Тобто маса першої вежі чотириста грам. Яка ж маса другої вежі? Для цього підрахуємо, скільки кубиків у другій вежі.
Бачимо, що перший поверх складається з шести рядочків по шість кубиків в кожному рядочку, тобто шість помножити на шість дорівнює тридцять шість. І е, другий поверх складається з тринадцяти кубиків. тридцять шість додати тринадцять дорівнює сорок дев'ять. сорок дев'ять помножити на двадцять п'ять дорівнює тисяча двісті двадцять п'ять. Але на цьому наше завдання не завершується. Адже запитання полягає в тому, що нам потрібно визначити масу усіх кубиків, не тільки першої вежі, окремо і другої. Тому нам потрібно масу першої вежі, тобто чотириста грам, додати масу другої вежі, додати тисяча двісті двадцять п'ять грам. І це дорівнює тисяча шістсот двадцять п'ять грам. Тобто маса всіх кубиків дорівнює тисяча шістсот двадцять п'ять грамам. На цьому ваш урок завершено. Дякую за вашу увагу і бажаю вам приємного продовження дня. Па-па!